Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою у сьогоднішньому матчі. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок, хід його.
Дякую за привітання. Ну, гра була цікава. Якщо у нас десь перших 20 хвилин було якесь там преимущество, можна сказати, то потім в цілому гра була рівна і моменти були як і коло наших воріт, так і коло воріт суперника. Але глядачам, думаю, сподобалась гра, так що, ну, три очки над сильним суперником. Це дуже гарний результат.
Ну, можна сказати, що важкий поєдинок. Півтора тайма такі гойдалки були.
Однозначно важкий поєдинок, я ще раз кажу. І хлопців налаштовував, що команда серйозна, індивідуально дуже сильні футболісти є. Ну, в принципі, виграли, заслужили перемогу, молодці.
Можна сказати, що ви задоволені стартом в чемпіонаті?
Ну, судячи з очкового багажу, то задоволені, але до гри ще є багато питань.
Дякую, вітаю з Великоднім.
Дякую.
Святом.